Оцінювання навчальних досягнень учнів з особливими освітніми потребами. Аналізуємо рекомендації МОН 2024 року. Оцінювання у початкових класах. На зміну узагальненій бальній оцінці було запропоновано використовувати вербальну оцінку. Вербальна оцінка в собі містить оцінювальне судження. Що таке оцінювальне судження? Це вираження ставлення вчителя до роботи учня, його прогресу та досягнень. Оцінювальне судження буває нейтральним, позитивним чи негативним. Вербальна оцінка може містити рівень результату навчання, і тоді це вже буде називатися рівнева оцінка. Рівні навчальних досягнень для всіх учнів у класі є однаковими, а ось критерії оцінювання можуть бути вже різними в залежності від можливостей та особливостей розвитку конкретного учня. Критерії оцінювання показують відповідність між знаннями учня та показником оцінки в балах відповідно до рівня. Рівнів всього є 4 – початковий, середній, достатній та високий. Якщо у особи з особливими освітніми потребами немає інтелектуальних труднощів, то критерії оцінювання будуть такими ж самими, як і у інших учнів у класі. Звісно, в індивідуальній програмі розвитку необхідно буде застосовувати адаптацію змісту навчального матеріалу, але, як ми знаємо, адаптація змісту означає, що кінцевий результат в засвоєнні знань у особи з особливими освітніми потребами буде такий самий, як і у інших учнів у класі. Тому і критерії оцінювання будуть такими ж.